У жовтні дві тисячі двадцятого року реконструювали фонтан біля Оперного у Львові. Особливістю цього фонтана є те, що він світловий, музичний, навіть ароматичний. Правда, запаху не чути. А ще цікаво те, що він метеозалежний. Тобто, коли починається дощ, фонтан вимикається. Але чи потрібно було це? І чи подобається це львів'янам? Давайте в них запитаємо. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам новий реконструйований фонтан, чи старий був кращий?
Старий був краще.
На мою думку, старий був кращим.
В спекотну погоду тут освіжитися може кожен. Підписуйтесь на Vox та ставте вподобайки.
Ви знаєте, я вважаю, і взагалі ми рахуємо, що старину треба зберігати. І старий треба було, якщо він потребував ремонту, відремонтувати, реставрувати. Старина, вона безподобна, її зберігати треба для потомків.
Чесно кажучи, новий доволі гарний, підсвітка красива. Я старого так дуже не пам'ятаю, але новий гарний.
Новий подобається. Дітки можуть бавитися.
Це і подобається. Тут дітлахи бавляться, це є прекрасно.
Старий був кращий.
Львів'яни, а як ви вважаєте, старий фонтан був кращий чи вам подобається новий? Напишіть в коментарях.